І ми збиваємося з дороги. Ніч. Вибігають військові. Ви куди заїхали? Це заміноване поле.
Яке найбільше розчарування ви переживали за час свого служіння?
По ньому чотири прильоти. Він каже, я вже четвертий прильот, це було десь до ста метрів, і каже, я вже прощався з життям. Нас, братів, попросили завести допомогу в Слов'янськ. Це тільки тиждень, як був звільнений Слов'янськ. І ніхто не схотів їхати. То сьогодні я радію і тішимося тим, що цей Божий жереб спасіння випав на мою долю.
Вітаю вас, дорогі глядачі програми «Голос, що кличе». З вами ведуча Ксенія Геніш. І в сьогоднішньому інтерв'ю ми поговоримо про те, як змінила війна нашого гостя. Ми знаємо, що на кожну людину війна повпливала по-особливому. Одні розчарувалися, зневірилися, а інші отримали ще більше натхнення служити Богу через служіння людям. А гостем нашої програми є капелан ЛЕОНІД БОРЩ. Ви багато років в служінні, але чи пам'ятаєте свою особисту зустріч з Богом? Як це було, в яких обставинах? Розкажіть про це.
Значить, особиста зустріч з Богом у мене сталася, це було вісімдесят сьомий рік. Я прийшов з армії, пішов на роботу, але виховався в віруючій сім'ї. Але тато в нас був невіруючий. Ну, як невіруючий, він ніколи не перешкоджав мамі. І ми з малку літ ходили на зібрання. Але повиростали, пішли своїм шляхом. В, в, в армії, як я служив, я служив в авіації, то на, через тиждень мені бабуся вислала Євангеліє. В ті часи радянські. Ну, вони все знали про це. Але, і ви знаєте, мене завжди таке було бажання і страх перед Богом. І прийшовши з армії, знову пішов всі, всі, але мама каже, іди служіння, іди до Бога. І ви знаєте, а я думаю, піду своїм шляхом. Але Бог тримав цей рік, цей рік. І одного разу я почув голос Божий. І я збираюся на зібрання, щоб йти на зібрання. І в той день я, я особисто зустрівся так реально. Я хоч знав про Бога, читав Біблію, але це особисто Бог торкнувся мого серця і моєї душі. І я покаявся, прийняв водне хрещення. Через дві неділі Бог хрестив Духом Святим в моєму маминому селі Підріжжя, де колиска було п'ятдесятництва. І до сьогодні я радію і тішимося тим, що цей Божий жереб спасіння випав на мою долю. Це є найцінніше і найважливіше в нашому житті. Знати Бога, служити Йому і Йому вклонятися, і бути вірним Йому.
Ви кажете, що почули голос Божий. Що саме ви почули?
В серці почув голос.
Але це...
Сьогодні ти маєш покаятися. В серці почув голос. Це явно Бог проговорив в моєму, моєму серці. Я тоді не соромився, це був забитий молитовний будинок. Не було де стати, і я пробирався між людей. Мені браття розказували цей момент був такий.
І от ви покаялись в церкві, почалось ваше таке нове життя в Христі. Як далі розвивалося ваше життя? Коли з'явилось палке бажання конкретно зайняти якусь нішу в служінні?
Ви знаєте, в нас був дуже хороший керівник молоді. Ви, можливо, його знаєте, це був Сергій Лінник. Наша молодь дуже була активна. І я навчався вже на другому курсі політехнічного інституту, і він мене через дві неділі після хрещення ставить керівником нашої дільниці на, в місті Луцьку. Ви можете собі представити, який це взльот? І ми з молоддю дуже активно почали працювати, трудитися, розносити Євангеліє. Я пам'ятаю, одна була така ситуація, це початок вісімдесят восьмого року, ви знаєте, це тисячоліття християнства. Ми з цим Лінником і ще з одним братом їхали в підпільну друкарню і привозили Євангеліє. Це було в три часи ночі. Роздавали ці Євангелії. Як те, що я вчився, то ми мали доступ і особливо до шкіл. Ще в ті часи ми почали роздавати Євангеліє світ, які були надруковані. Далі ми завжди в музеї атеїзму мали диспут із молодіжжю. І це, це залишилося, це був наш директор Микола Петрович Синюк із місії «Голос Надії». Ми, я пам'ятаю, шість чоловік їхали в його запорожці. Чуєте? Шість чоловік. Ви знаєте, так Бог розположив, що з перших днів мого увірування, прийняття водохрещення, почалася активна праця. Заділи браття проповідувати, трудитися, і ми їздили по церквах, і Богу дякувати, що ця праця пошириться до сьогодні.
Чому у вас було бажання саме Євангелію проповідувати? От ви говорите про те, навіть підпільно їхати, там, брати Євангеліє, хоча це ризикований час був. Чому у вас таке бажання?
Чому? Тому що це був поклик нашого серця. Мій дід ще покаявся в двадцять шостому році, і бабуся. Вони були перші початки. І ви знаєте, і воно в нашій сім'ї, воно говорилося, бабуся розказувала, як Бог провів через війну, це ж все. І ви знаєте, і вони наставляли. І я пам'ятаю, чомусь то так получилося з моєї сім'ї. Я віруючий, і моя менша сестра, а два брати це не віруючі. Ну, вони знають про Бога. І ви знаєте, але дідусь розказував, що я постійно з ним сидів біля проповідників маленьких, з малку літ, ви знаєте. І це воно, може, навіть підсвідомо воно вклалося в моє серце, в мою душу, і це бажання до сих пор є.
Як ви думаєте, чому зараз менше людей активно хочуть служити Богу? Хоча, по факту, ми не маємо таких ризиків, з якими ви зустрічалися, будучи молодим?
Ви розумієте, чому зараз мало? Ми знаємо, це велике пробудження, яке було в дев'яностих роках, а зараз люди трошки забезпечені в чому, живуть вільно, Немає такої потреби. Колись ми нуждалися в цих всяких інших речах. І далі. І сьогодні люди мають вибір, куди піти. Розумієте, тоді раніше такого цього не було. Тобто люди, людям сьогодні по-особливо треба показати, що ми є світло для цих людей. Люди сьогодні бачать, як, на, як е, хочуть побачити ось це живе діяльне світло від християн в наш час.
У вас капеланська форма, і ви один з небагатьох, з ким мені доводилось зустрічатися, які зустрілися з війною не у двадцять другому році, а в чотирнадцятому.
А в чотирнадцятому, так.
Яким чином ви отримали бажання, розположення чи запрошення служити людям, коли почалася в чотирнадцятому війна?
В чотирнадцятому році, це якраз був вже мій другий срок, я був відповідальний за соціальне служіння. І я пам'ятаю той момент, нас, братів, попросили завести допомогу в Слов'янськ. Це тільки тиждень, як був звільнений Слов'янськ. І ніхто не схотів їхати. Я мусив їхати. Це ну, був мій навіть обов'язок. О, було і невелике переживання. І ще брат Лотоцький, вже покійний наш відповідальний брат був, служитель. І ми поїхали. Ви знаєте, це було... Я чув про війну із розповіді бабусі, а це реально я побачив. Ми приїхали в Слов'янськ, ні світла, ні води, все розбито, постріли і так далі. Але, ви знаєте, в серці було таке відчуття, за нас молилася церква. І ти знаєш, що ти виконуєш ту певну працю. Я пам'ятаю, як цю першу допомогу, як ці люди зустрічали в Слов'янську нас, вони дякували. І я побачив, що ти мусиш нести це служіння. І ви знаєте, і постійно потім ми їздили, навіть напередок, Красногорівка, особливо Донецьку ми опікували. І з того часу ми почали в цьому напрямку працювати і побачили, що через це Бог благословляє. Мені закидали, ну, брат Леонід, ви вже Христа начепилися, чорного. О, ця форма, вона дозволяє мені підійти до всіх людей. Мені, я мав зустріч і можливість даже завозити допомогу і генералам, і так далі, мати з ними спілкування. Ви розумієте, це дає. Зараз ми по-особливому, чому я одягаю цю форму? Я навіть сюди їду, зупиняє мене поліція, о, капелан, я їм засвідчив про Ісуса Христа, все нормально, він просто так, планова перевірка і так далі. Це важливе значення. Тобто через форму маємо, навіть от в лікарню заходимо, вже два з половиною роки ми працюємо в цій лікарні. Тобто в Луцькій районі, де зустрічається дуже багато військових, які пройшли ці жахи війни. О, я розкажу один випадок. В одного пораненого я ще не бачив вісімдесят три осколки в тілі. Він мені показував цей фотознімок.
Деякі люди прийшли з відчаєм, тому що коли вони були здорові, вони отримали зарплату і так далі, були потрібні для своїх рідних. А тут сталося без ноги, без руки, в різних обставинах. І такі люди доходили до відчаю. І один, один мені військовий поранений каже, не приносьте нам нічого, ви тільки прийдіть до нас, щоб ми могли викласти біль своєї душі, помоліться за нас. Багато людей були на грані даже самогубства. Тому що, каже, рік часу нога не зростається. І що робити? І каже, мають відрізати ногу. І ми молилися, і Бог явив, являє свою сильну могутню руку. Так що ми є на тому постійному місці. Тому що мені вже до пенсії залишився рік, але я, сусіди мої всі служать, інші всі служать. І ми, церква не повинна бути стояти осторонь, ви знаєте, і ми служимо в цьому напрямку, і ми бачимо величезний результат і Божу працю, і заботу Божу.
Звідки ви берете інформацію або знання, як спілкуватися з такою специфічною категорією людей, як поранені військові?
Ми проходили курси навчання, у нас були семінари в нашому об'єднанні, навіть з рівенськими братами у вас тут були. Приїжджають багато капеланів, приїжджало із-за кордону, з Великобританії, Німеччини, Америки, які викладали нам курс. Я пройшов цей курс, сам закінчив Київський біблійний інститут, який вже акредитований, це мені теж дає великий напрямок в цьому напрямку служіння.
Тобто ви говорите про те, що навчання посприяло тому або допомогло вам в служінні.
А тільки так, тому що ми не стикалися з цією працею. Хоч ми працювали в тюрмах, ми проводили евангелізацію, але особливо ця категорія військові, поліцейські, служба безпеки і так далі. Так що це дуже дає великий наштовх. І тому, і тим більше, що зараз в нашому братерстві, яке організовано відділ капеланства, постійно йде навчання, постійно йде навчання, щоб ми удосконалися, тому що праці дуже є багато.
Як особисто вас змінила війна?
Дуже змінила війна. Ви знаєте, в мене була можливість, в мене був квиток на початку війни виїхати в Америку, тому що я маю візу. Але коли я пам'ятаю, сам Бог пробудив мене, коли в Луцьку був прильот. Це в три часа ночі, і ми молилися з дружиною. І через дві години прильот, ці вибухи. Ми рахували, думали, ну як? І мої діти могли виїхати також. Мої дві дочки медсестри, а друга дочка працює в благодійному фонді. І син якраз в той момент був на командировці в Чехії. І він мене питає, тато, що робити? Залишати машину, можна виїхати в Америку? Ні, кажу, приїжджай додому. Ми всі залишилися, хоч наші родичі в Америці казали, ну що ви тут залишилися? Але можна всім виїхати, але ми повинні служити для нашого народу, для наших людей. І ви знаєте, і ми бачимо результат цього служіння. І особливо війна змінила нас. Ми ще більше зблизилися з Господом. Відкинули те, що, можливо, негативне. Ви знаєте, і я бачу, що Бог благословляє во всіх ситуаціях. Я молився, ну, я просив спочатку буса.
В тих людей, в тих інших людей. І раз були ми на конференції в Закарпатті, і просто прийшло відкриття. Позвони до того, до іншого друга. Я дзвоню до одного, він каже, я жертвую таку-то суму. Інший другу. Все, мій друг аж каже з радості, підстрибнув, каже, все, ми маємо буси. І я через... мене не пропав цей білет. Я думав, що він пропаде. Мені його перереєстрували, і через два місяці після війни я полетів в Америку. Я прилітаю в одну церкву, Бог розположив людей, і ми придбали цього буса, і до сих пор вже я за два роки я наїздив двісті п'ятдесят тисяч на цьому мікроавтобусі, вивозячи людей, везучи туди допомогу і так далі, і так далі. І зараз працюємо в цьому напрямку.
Які найбільші чудеса ви бачили впродовж служіння свого капеланського?
Дивіться, одне, один момент. Я з сином, ми їдемо на Миколаїв, повністю завантажений бус. І вже доїжджаючи до Миколаєва, бачимо прильот за прильотом. А мій син каже, це якесь навчання. А це було сто, десь до двохсот метрів від нас. Бог зберіг нас, ми проїхали, і браття нам розкажуть, це ж був прильот наші. Так що чудно і явно вступився Господь. Далі ще один момент, коли ми я їхав теж з молодіжжю, завозили дві машини в Миколаїв для наших військових і назад поверталися, змучені, перемучені. І їдемо, і ми збиваємося з дороги. Ніч. Вибігають військові. Ви куди заїхали? Це заміноване поле. Мої хлопці такі молодші були, їм років було двадцять два, <laughs> вони вже геть перестрашилися і так далі. Кажу, нічого, наш Бог збереже і проїдемо. Перед нами відкатують ці металічні їжаки, і ми проїхали, каже, ну це, це, це явно вступився Господь і сильно. Далі, останній момент. Ми недавно в серпні місяці були на, відбуду... на допомозі нашим військовим на, на Донеччині будувати їм інженерні споруди. З наших двох великих луцьких церков зголосилося тільки я і ще один з церкви Христа Спасителя. Це всі були інші світські люди. Але нам, ну, тому що я водій автобуса і так довірили це. І ви знаєте, там, де ми жили, за п'ятсот, одного разу за п'ятсот метрів був прильот. Бог зберіг. Друга мого, ще один явно. Я два рази їздив, завозили ці машиною доски і так далі, бревна для бліндажів. І отой другий раз, третій раз, як він, я мав їхати, каже, ну ти почекай, я бронік і все. І він поїхав, а наші завіз цей вантаж, висипав, і це чотириста метрів, браття наші із Камінь-Каширська там працювали, і по ньому чотири прильоти. Він каже, я вже четвертий прильот, це було десь до ста метрів, і каже, я вже прощався життям. І це все заснято на відео, в мене це є. Бог явно вступився, і ми бачимо постійно Божу заботу і турботу, і захист. І особливо, коли ще один момент, бо я був в Миколаєві якраз в ту ніч, коли було десь до шістдесяти прильотів, ми ночували в церкві, ми з часу ночі до п'яти не спали. Коли ми встали вранці, коли ми проїхалися по Миколаєву, явно Бог вступився і захистив нас.
Яке найбільше розчарування ви переживали за час свого служіння?
Ну, таких великих розчарувань не було, але, знаєте, робиш, працюєш, трудишся. Є люди, які тебе осудять, щось скажуть, а для чого? Даже, ви знаєте, мені прийшло, о, він величезну зарплату получає, а я ніякої зарплати не получаю, розумієте? Всякого по-різному було. Часом буває, працюєш, трудишся, а зовсім інше, знаєте, як інші язики. Але ми не взираємо ні на що. Ми виконуємо свою працю, дивлячись на нашого Господа Ісуса Христа, якого осудили за те, що Він прийшов зробити велике добро для людей і спасти їх.
Що вас найбільше мотивує продовжувати служити? Звідки ви натхнення берете?
Тільки від Господа. Він джерело нашого життя. Я пам'ятаю, коли я покаявся, і мені було сказано таке слово через Божого сосуда, який явно на вашій Рівенщині, і каже, в твоєму житті на першому місці повинен бути Ісус Христос. І ви знаєте, і цього принципу я тримаюся постійно.
Це звучить так для багатьох людей дуже абстрактно. Що ви практично робите, щоб бути близь-, близько з Богом і триматися?
Це найперше читання Божого Слова, молитва, піст, коли ти маєш, коли ти від Господа черпаєш цю силу.
Чи бували у вас моменти, коли ви довго молились про якусь потребу, а Бог вам не відповідав? Як ви в такі моменти продовжували вірити?
Бували такі моменти, є, бували і такі запитання, я ставив перед, ну чому так, і для чого, і як по-особливому. Але і, і, і навіть приходили такі моменти, можливо, навіть і розчарування, а чому Господь мене не чує, і що? Але, ви знаєте, ми далі продовжуємо молити, постійність, і Бог відповідав, явно відповідав і сильно, і могутньо. Це велике благословіння знати живого Бога, до нього приходити. Отакій простоті. Часом молодіж каже, а для чого ви так часто молитеся? Ми їдемо і молимося. Ви знаєте, Бог побуджує Духом Святим молитися, тому що ми не знаємо, що нас чекає впереді, і особливо в цих обставинах життя. Бог береже і хоронить.
Що би ви побажали людям, які зневірилися, в них втратилось натхнення, бажання служити Богу, хоча вони так добре стартували?
Найперше, не розчаровуватися, свою надію повністю покласти на Господа Ісуса Христа і Йому довіряти. Тому що, можливо, Бог і випробовує в цих обставинах життя, ставить, як ми поступимо, як ми зробимо, ви знаєте. Але е, довіряти Богові, на Нього надіятися і в Нього просити сили пройти це земне життя.
Як вас відпускає чи благословляє дружина, коли ви їдете в таку ризиковану поїздку?
Я пам'ятаю першу мою поїздку, це було шістнадцяте березня. Моя дочка була вагітна, ось, ось має родити. Я кажу, потрібно їхати. Це була перша поїздка моя в Баштанку. Ви знаєте, тиждень якраз її звільнили.
І Бог чудно провів. А дружина каже, благословила, навіть сам служитель єпископ дзвонить до мене, чи благословила тебе дружина? Кажу, я без благословення дружини і сім'ї не виїжджаю, бо я розумію це, що це є важливо. І ви знаєте, ми проїхали. Я пам'ятаю, ми там теж заблукали, джі пі ес не робить все, але доставили допомогу, і Бог чудно благословив виїзд. І ще вивезли чотирьох біженців з станиці. Так що важливо, щоб благословення було дружини, церкви, народу Божого. Це важливо, цінно. І ми, як капелани, ми працюємо тільки від церкви. Бо сьогодні багато є напрямків і благодійні фонди відкривають. Але ми працюємо від церкви. І це важливе значення.
Яка у вас команда?
Син, ну, десь до шести чоловік. Шести чоловік. І це ще раз збільшується. Ви знаєте, в нашій церкві, візьміть, брат Леонід, візьміть. Я кажу, не просто так ми їдемо на якусь прогулянку. Це, це відповідально і цінно, ви знаєте, тому що,
Яким чином ви вибираєте людей, яких можна взяти з собою?
ну, бачите, я вже трохи знаю людей, бо я вже в церкві більше тридцяти років, то я, і навіть оця молодь, вона виросла на моїх очах. <laughs> І ми дивимося, що на цю людину можна покластися, розумієте, що вона тебе не відведе в цей час, тому що далі раз я, ми поїхали з одним братом, а я проїхав туди і назад дорогу на Миколаїв, а він каже, я трохи щось вмію їздити. Ну, а знаєте, ну як вже зразу відчувається. Але нічого, Богу дякувати. Бог дає сили, ви знаєте, особливо, особливо. Провадить так. Раз я ще, ще розкажу один момент, я приїхав також в Херсон, і мене так закололо в боку. Так закололо, думаю, чому, Господи, ми привезли допомогу, все інше. Ще до, позвонив до нашого єпископа Бабійчука Олександра Івановича. Аптек там нема, ви самі знаєте, не працюють нічого. Заїхали вже в Миколаїв, а якраз тут на служителя були. Кажу, давайте, браття, будемо молитися. І помолилися, і ця біль вже от півроку пройшла, і все. Хоч моя дружина заставила мене перевіритися, все, здати аналізи, але нічого, все Бог явив свою милість. Так що Він дає нам сили, здоров'я, натхнення служити Йому і славити Його святе ім'я. Хто дивиться програму, хай вас Бог благословить в щоденному шуканні Бога. Це є націнно. Я не кажу, що ми народилися в віруючій сім'ї, де ми в четвертому поколінні віруючі. Але я кажу, що Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб спасти всіх людей, щоб кожна людина особисто зустрілася з Ним, своє життя йому довірила. То і особливо я, маючи цей певний досвід служіння Богу, я не на мить не жалію того, що я послідував за Ісусом Христом. Ви знаєте, коли ти довіряєш своє життя Богу, Бог обільно благословляє тебе. І тим більше, Він вселяє в твоє серце надію, уповання, жити для Нього, служити Йому. І тим більше, як написано в Слові Божому, нас чекає нагорода на небі.
Там, де не буде скорботи, не буде переживань. Сьогодні ми бачимо це, скільки людей наш зазнає в цьому, а там буде вічна радість з Ісусом Христом. Тому що Бог відкриває нам через свого Сина Ісуса Христа. Нема для людей на цій землі іншого імені, яке могли б, могла б людина спастися. Тільки в імені Ісуса Христа. Я вам бажаю Божого благословіння, пізнання Ісуса Христа, служіння Йому. І тоді є певна зустріч там на небі, зустрінемося, де буде вічна радість з Ісусом Христом.
Дякую вам, що завітали до нас, поділилися дією Божою у вашому житті, тим, як Бог вас провів до цього часу. Я бажаю вам, щоб ви більше бачили кожного дня плодів і результатів своєї праці, свого служіння, і вірю, що в небі ще багато здивуєтесь тому, що Господь зробив через вас.
Так що щиро дякую вам за ваше запрошення. Щиро дякую, що можу поділитися тим, що Бог може робити. Це не ми. Ми є раби, ніщо не значущі. І сильний Господь, який сильний провести нас і дати нам це певне служіння.
Дякуємо вам, наші любі глядачі, за те, що додивилися дане відео до кінця. Нагадуємо вам про те, щоб ви не забували залишати коментарі, ставити вподобайки та поширювати дане відео серед своїх близьких та знайомих. Саме таким чином ви можете поширювати Євангеліє в інтернеті. Нехай Господь рясно благословить вас та ваші родини. До нових зустрічей!